За тиждень ми зменшили наші маршрути на 2000 кілометрів.
Хто ви, що ви робите,
Все, що пов'язано з IT, будь-яка там розетка, все, що вмикається в розетку, це було в моїй зоні відповідальності.
як ви шукали систему?
Просто в просторах інтернету пишеш ТМС. <laughs> Світ планує Марс вже там полетіти і там цивілізацію будувати, а ми десь в ексельках там.
Ідея впровадити TMS. Звідки вона взялась?
Ми там, ну, взагалі хочемо управляти там вселеною, знаєте, не привлікає внимання санітарів. Впровадили, зняли ці вершки, зрозуміли, що вже заробили, да, і далі оптимізовуємося, оптимізовуємося, оптимізовуємося. Вендор має мати в своєму портфелі WMS, інакше, ну, нам не було б цікаво.
Що вам найбільше запам'яталось?
Ми промоделювали, ви показали результат, ми побачили, ахнули, охнули, сказали: окей. З людьми в полях, з шоферами, з експедиторами ми дійшли такої синергії в роботі.
Про TMS взагалі варто, не варто?
Та ми ж не за те, щоб там вам ускладнити життя, ми за те, щоб вам спростити життя.
Добрий день, ви на каналі ABM Cloud. Мене звуть Ширяєв Олександр, я CEO ABM rinkai TMS. Сьогодні ми в гостях компанії Конекс. Це фармацевтична компанія, яка має як свою власну дистриб'юцію, так і свою власну рітейл-мережу аптек. Ходімо поглянемо, як в них працює TMS. Добрий день, Тарас. Представтесь, будь ласка, і розповісти нам трошки про свою компанію, щоб ми зрозуміли, хто ви, що ви робите і чим безпосередньо ви в рамках компанії займаєтесь.
Доброго дня, Олександр. Складно зараз мені відповісти, хто я в компанії. На зараз я в компанії вже виконавчий директор з 1 липня. Коли прийшов в компанію, був на посаді от керівника усіх IT-проєктів. Тобто все, що пов'язано з IT, будь-яка там розетка, все, що вмикається в розетку, це було в моїй зоні відповідальності. Ось компанія Конекс – це такий гібрид фармкомпанії, тому що ми займаємося і дистриб'юцією лікарських засобів, і маємо в своєму портфелі більше 200 торгових точок. На ринку ми з 95-го року, тому вже 30-ліття своє відсвяткували.
А фармринок, він, ну, в Україні відносно маленький. Ви яку долю приблизно займаєте на ньому? Тут же ж небагато компаній, да? Там їх по пальцях одної.
Фармринок навпаки в Україні це дуже, він занадто великий.
Не по мережам, а по дистриб'юції.
Якщо в порівнянні...
У вас же дистриб'юторська діяльність і рітейл.
Так, дистриб'юторська діяльність, це якщо говорити про самих дистриб'юторів, вона невеличка там, ну, в кількості компаній, ви маєте на увазі це, так, тому що дві основні компанії займають 90% ринку.
Да, саме.
А ми приблизно це десь, ну, до 2%.
Ага, окей.
Але все одно це дуже великий об'єм, так, якщо говорити, що компанія починалася там, ну, з однієї аптеки, росла, там невеличкий склад там був в 100 метрів, там далі склад там більше, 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 то ми зараз дійшли до того, що у нас вже склад весь з операційною діяльністю приблизно 7 тисяч, тільки центральний. А те, що під склад, це десь до 4 тисяч.
А яку кількість клієнтів ви розвозите, ну, в середньому за день або загальна кількість активних
Всього портфель 4,5-4800 активних, які зараз активно наповнюємо. Десь ми 100% дійдемо до 5,5, можливо, до 6 тисяч активних клієнтів, а середня кількість це 2200, ось так, десь, ну, до 2,5 тисяч клієнтів доставки.
на день?
Да.
Супер.
Середня. Специфіка в нас тут ще яка, що ми можемо 4,5 тисячі клієнтів доставляти з понеділка на вівторок, бо це якраз таки для фарми самий масовий день, коли всі замовляють. А далі вже в розрізі тижня ми там можемо, ну там коливається наша вже кількість.
Дякую. А давайте повернемось до нашого основного питання сьогоднішньої бесіди. Ідея впровадити ТМС. Звідки вона взялась, які були передумови і які цілі ви ставили досягти після того, як впровадити ТМС?
Ідея виникла відразу тоді, коли я прийшов в компанію. Чому? Тому що процеси логістичні, транспортної логістики були ручними. У нас не було ТМС-системи до того, як такої. Було щось написано, дописано на нашій ERP-шці, було щось в Excel-ках, було щось ще десь там. І це якось так управлялося. Умовно, витрати на логістику ми рахували теж так, щось там, щось там, щось там. І провести якусь аналітику і зрозуміти, яка рентабельність нашої транспортної логістики, ми там досить так заувальовано це могли розуміти. Тому якраз таки рішення про впровадження ТМС було таким кричущим на той момент, і сам відділ логістики, керівник відділу логістики, і засновник компанії відразу сприйняли цю ідею, як так, давайте пробуємо, тому що і логістика – це одна з основних статей витрат.
Угу.
Тобто так ми рахуємо там, умовно, там, заробітні плати, там, складську логістику, транспортну логістику, ось це основні види наших витрат. Тому зразу якась ціль, там, да, давайте впровадимо і в результаті отримаємо це, це якраз було передумовою для старту пошуку вендора ТМС-ки.
А якісь KPI собі ставили, що умовно ми хочемо, впровадивши ТМС, зробити то-то, то-то якісь результати?
Ми, як вам сказати, я особисто для себе ставив, тому що я зустрічався і працював з ТМС-системами до Конексу. А вже KPI для себе ми поставили після того, як оприділилися з тим, хто буде впроваджувати систему. До того ми не могли сказати, що це нам дасть, як це нам дасть умовно. Я міг там сказати якісь там бутафорні, можливо, цифри для засновника, для того, щоб він просто розумів хоча б, на що ми можемо очікувати, впроваджуючи цю систему.
Угу.
Але як таких KPI зі старту не було.
Угу. А дивіться, от зазвичай ТМС впроваджують, бо зекономити витрати, покращити сервіс, структурувати процеси. От якщо їх розташувати в порядку пріоритетності, який був перший, другий, третій?
Витрати,
Перше.
сервіс,
І структурування.
структурування і аналітика нам треба було.
Угу.
Ну, хоча витрати, вони якраз таки йдуть після аналітики, умовно, ти провів аналітику, і тоді ти зменшуєш витрати. Ну, для мене це було так: витрати, сервіс, аналітика.
Угу.
Потрібно було, або структурування таке, да.
Як ви шукали систему?
Просто в просторах інтернету пишеш ТМС.
Ну, це дуже просто, та.
Та, там ви...
А насправді, перше, я повторю ще раз, до компанії Конекс вже працював з компанією ABM і знав, що у вас є Rinkai. Друге, колеги в компанії також вже мали попередню зустріч десь там якийсь рік, можливо, два до впровадження нашого з вашими представниками. І керівник транспортного відділу теж мав якийсь вже бекграунд ринку, який є. То, мовно, ми там вибрали там трьох чи чотирьох представників, три компанії, які можуть нам щось запропонувати.
Угу.
На першому етапі, якщо не помиляюсь, відсіялось відразу дві, тому що там цінова політика була інша і була пропозиція лише коробки, якщо я не помиляюся. І на другому етапі от був ABM і була ще одна компанія. Ось, і там, мені здається, ми не дуже довго там вибирали, кому і з ким.
А як порівняли? От у вас є шорт-ліст, дві компанії. Обидві, я так розумію, що попередній відбір там пройшли, ну, по загальним критеріям.
Перше — ціна, вартість, тобто обслуговування. Друге — це можливість рости. І третій — це комплекс послуг, який ми планували в себе, це і ВМС, і ТМС. Тобто ми мали розуміти, що вендор має мати в своєму портфелі і ВМС, інакше, ну, нам не було б цікаво це. Ну і далі вже і всі інші там показники, це вже вони були однакові там для всіх, це і та сама аналітика, можливість онлайн якось відслідковування там і тому подібне.
Угу. Окей, обрали. Далі почалось впровадження. Скажіть пару, може, слів, як це було, або що вам найбільше запам'яталось, такі особливості, бо кожен проєкт він унікальний, да, і проходить свій якийсь шлях. Як це було у вас?
Обрали ми. І відразу вже, коли на етапі вже погодження самого проекту, його старту, ми почали шукати проектного менеджера під впровадження. Нам потрібно був хороший логіст з теж хорошим бекграундом в логістиці, в транспортній саме в доставці. Це один з моментів, який 100% треба завжди робити, коли ви впроваджуєте щось, і у вас немає людини, яка буде за це відповідати. Ось, знайшли менеджера і вже відразу створили команду, команду з ваших спеціалістів, команду з нашими спеціалістами, і почалася активна робота. Але була розбита на два етапи. Та? Перший етап – це, а давайте спробуємо промоделюємо, от у вас є щось, у вас є от ваші маршрути, у вас є доставка, у нас є ось продукт, давайте ми його промоделюємо, побачимо орієнтовно якийсь результат.
Угу.
От після першого етапу ми промоделювали, ви показали результат, ми побачили, ахнули, охнули, сказали, окей, давайте тоді робимо вже все прод, тому що результат такий, да, там, умовно, 20% економії на транспортних витратах ви отримуєте.
Угу.
Все супер, окей, погнали.
А ви сказали, що найняли окрему людину. А чому так? Бо більшість компаній визначають, що у нас там буде відповідальний такий-то там, умовно, директор по логістиці або там начальник доставки, ну, щось таке. Він буде відповідати за впровадження цієї системи, бо він там фахівець, це його парафія. Чому не так пішли?
Ну, в нас же ж не було ТМС, у нас фахівця з ТМС не було. Якому.
Ні, тут питання про, умовно, власника процесу доставки, що є хтось, який там найголовніший, і він, ну, типу, йому віддають цей проект на реалізацію.
Ну, не готовий я сказати, що має керівник бути основним впровадженні якогось проєкту. Для мене має бути людина, яка потім з цим має працювати. Другий момент, ну, все одно вона ж не одна, так? Є відпустки, є хвороби, там все, хтось інший ще також працює з цим всім. Але нам потрібна була людина саме з досвідом роботи з ТМС і з логістикою глибше, ніж було.
Угу.
Так, ми знайшли людину, яка працювала на новій пошті, адресні доставки, будувала адресну доставку нової пошти.
Угу.
Ось тому, ну, для нас це був момент, коли ми точно знали, що ми це запустимо, впровадимо. Можливо, я тут зараз забагато це все так, знаєте, прикрашаю, але я 100% впевнений, що якби ми цього не зробили, ми би, напевно, так ефективно систему не впровадили. Або ми видірнули би там керівника логістики, так, від якихось своїх інших повноважень, і він би тоді поринув саме впровадження, і щось інше би ми десь там втратили. Тому ми ефективно впровадили систему, зробили, досягли певних KPI і нічого не втратили. Тобто цей процес пройшов так дуже ефективно і дуже класно.
Ну, наш досвід такий самий, що коли компанія виділяє окрему людину, яка відповідальна саме за проект, не за операційну діяльність, це на порядок підвищує шанси успішного впровадження. На порядок. А який результат? От ви впровадили, далі?
Зараз вже можна говорити про результат там в цифрах. Спочатку результат треба було добитися якимось чином, так? Як ми прийшли до результату? Впровадили, спробували, щось поїхало, щось не поїхало. Користувачі є, які, ну, інколи, коли бачать щось нове, не завжди сприймаються як, ну, сприймаються, але як не покращення їхньої роботи твоєї, наприклад, та, а так, ускладнення.
Ускладнення.
Ось були якісь такі деякі моменти, але зрештою ми все ж таки, знаєте, в комунікації з людьми в полях, з шоферами, з експедиторами ми дійшли такої синергії в роботі, що вони стали нашими експертами в тому, що а давайте зробіть так, а давайте тут ми поїдемо так, а давайте тут протестуємо ту дорогу, а давайте тут протестуємо ту дорогу. Бо ж ми ж почали вже відразу планувати нові маршрути. Ми почали казати: чуваки, ви сюди не їдьте.
Угу.
Тут, типу, ну, ви чого їдете? Це 60 плюс кілометрів. Та ні, бо там інакше дороги нема. Окей, є функціонал закрити дорогу, ми пробували закривати дороги. Але інший водій їде тією дорогою.
Угу.
Тут у нас був такий невеличкий конфлікт, ми якось це все вирішували, водії їздили, знімали відео, ми приймали рішення, тобто ми приймаємо ризик, що тут є там 10 ямок, так, і він може там якийсь розхідник там втратити по дорозі, там, та, і прийдеться там витрачати більше на ТО. Чи ми закриваємо цю дорогу для всіх і ризикуємо, то не ризикуємо, а знаємо, що плюс 60 кілометрів до маршруту лишається.
Угу.
Ось, і в такій от співпраці ми дійшли до того, що в тиждень приблизно, за тиждень, ми зменшили наші маршрути на 2000 кілометрів за тиждень. Приблизно на 15-20% ми покращили взагалі оперативність нашої логістики. Тобто ми почали управляти більш ефективніше. Ми зрозуміли час виїзду, час приїзду до клієнта, скорочення оцих кілометражу, відгуки від клієнтів. Окей, так, ви стало краще, ви раніше приїжджаєте, доставка покращилася, давайте працювати з вами там ще краще, там, умовно, давайте будете доставляти всі мої точки. Тобто результати ми отримали хороші.
А скільки по часу це зайняло? От від початку проекту до того моменту, як ви зрозуміли оці позитивні результати?
Важке питання, тому що я вже забув, але максимум, певно, рік.
Рік на те, щоб налаштувати обміни.
Стартували ми, стартували і вже пішли. Ну, мені інтеграція у нас 3 місяці тривала, якщо не помиляюсь. Можливо, я помиляюсь, звичайно.
Угу.
А мені здається, десь 3 місяці, не більше, тому що.
Ну, це написати ТЗ, визначити, да, які поля там де куди що передають, потім налаштувати, протестувати, а потім зазвичай відбувається там причосування даних, тому що вони у всіх там все є, але копаєш до деталей, воно виглядає, що не дуже.
Так. Так. Саме так. І.
І потім вже йде запуск в реальному використанні.
Да.
І від цього моменту, ви кажете, десь, ну, півроку, да, там, умовно, чи 7 місяців.
Так, говоримо так, за півроку.
Це на шліфовку процесів, правильно я розумію, даних і як навченість людей.
Так. Ну, ми далі же ж пішли. Ми, ну, відразу скажу, от ми не є, ну, 100% не використовуємо Rinkai. Ми ще його використовуємо там, ну, набагато менше.
Угу.
Але ж ми зараз в процесі ІВМС побудови нової логістичної системи. У нас складі вже. Ми зараз будемо робити масштабну, вже в процесі масштабної реконструкції, автоматизації складу. І тоді ми вже будемо використовувати і Rinkai вже на, думаю, 90%. Ну, тут питання в тому, що нам потрібно пов'язати ці дві структури так, щоб ми розуміли, що логістика, ну, в багатьох людей логістика — це завжди про транспорт лише.
Угу.
Так, бо хто логістика, то та, це транспорт. Ну, а насправді це дві важливі складові: це і склад, і транспорт. Ну, зараз вже появилася та от yard.
Угу.
Ок, ну для нас зараз важливо це поєднати склад. І є дуже багато зараз цікавих ідей, які ми маємо реалізувати, запустити там вже не, ну, тобто, умовно, ту синергію між складом і транспортом, коли от буде тут співпраця ще дуже класно, автоматизована, ми будемо робити динаміку, ми там, ну, взагалі хочемо управляти там вселеною, знаєте, не привлікає внимання санітарам. Ну, але ж ми хочемо просто зараз залетіти в це все, і от якраз до жовтня, надіюсь, ми це все зробимо.
Ну, це дуже схоже з тим, що ми бачимо по іншим клієнтам, що є певна ітераційність або етапність, тобто має бути достатній рівень готовності компанії для переходу на той чи інший рівень процесу. І те, на чому ми наполягаємо, наша служба Customer Success працює з цим, це те, щоб клієнт постійно покращував користування системою. Неважливо, скільки він користується. Там, в вашому випадку, умовно, ви досить, до речі, швидко вийшли, там, типу, за півроку, відшліфувати процеси так, що це помітили клієнти, це круто. А у деяких компаній це може зайняти рік, два, три.
Але ми ще відшліфовуємо. Ми далі, ми ще працюємо над тим.
От я ж про це.
Ми зробили такий ривок, ми покращили і далі працюємо. Ну, наскільки я знаю, у нас навіть недавно були якісь там запити до техпідтримки, я вже не пам'ятаю за що, ну нам просто критично треба було. А, в нас кількість точок масово збільшилась. Ну, це там через внутрішню нашу проблему, через реконструкцію складу, нам потрібно було просто збільшити кількість документів, так?
І в нас просто стала пипка. У нас не працював Rinkai. Тому що було обмеження в кількості.
Є технічне, але його можна розширити.
Так. Да. І ми звернулися бігом, бо в нас це, ну, просто капець нам був. І звернулися, але зразу на другий день нам розширили цей пул. Ми пообіцяли, що ми вернемо все назад, зробимо так, щоб не дублювало документи, і повернемося до варіанту з обмеженням.
Угу.
Ну, на даний момент нам треба було це зробити. І там, я знаю, у нас відділ логістики і надалі там транспортної спілкується ну, завжди з вашими колегами, і якісь ідеї теж в них є, і ми завжди оптимізовуємо те, що можемо.
А я правильно почув, що у вас динамічно зросла клієнтська база, да?
Клієнтська база так зростає у нас, тому що перше, ми почали краще управляти логістикою, друге, ми пішли в нові регіони. Тобто, умовно, ми там не працювали на сході, як, ну, тобто працювали на східній частині, але не так активно. Зараз ми вийшли на туди вже область Полтавська, Харківська, Чернігівська, Сумська, доставку туди.
Угу.
Тобто, умовно, у нас пул клієнтів виріс так, достатньо так багато.
Угу. А є якісь результати, які ви отримали після впровадження TMS, ну такі неочікувані або незаплановані, косвенні, які потім ви зрозуміли, що обана, в нас щось є, тут помінялось?
Блін, складно сказати. Ну, але для мене всі результати, які ми отримали від ТМС, вони, ну, тобто це не є 20% від, там, так, 20% економії. Мені здається, це можливо і більше, тому що ми росли, ми розширяємо клієнтську базу, ми розширяємо точки доставки, ми розширяємо кілометражі, і ніби як на ринку логістика має рости витрати, а ми наразі не ростемо так, як повинні, так, бо ми розуміємо, що ми, ну, оптимізовуємось десь. Ось, і, до речі, ось результат відкриття там напрямку Полтава, Харків, Суми, Чернігів, це, ну, було дуже класно, тому що ми вже мали інструмент ТМС, ми вже могли до відкриття і до створення маршрутів промоделювати собі ситуацію, побачити, що в нас там буде, на що ми можемо розраховувати.
Угу.
Ось це, до речі, да, це може бути прикольний класний кейс, тому що ми планували зайти туди, ми розуміємо, що ми туди зайдемо, нам обов'язково потрібно туди зайти, але ми не знали, а скільки це буде нам вартувати.
Угу.
І от тут нам в допомогу пішла ТМС-ка. Ми зрозуміли, а нам потрібно для початку, для старту, наповнити ось ці маршрути, щоб вони були нам максимально рентабельні, а далі вже будемо розвиватися по мірі того, як будуть підключатися до нас клієнти. Ось це так, це можна сказати.
У нас ще схожий кейс є, деякі клієнти обирають точку позиції складу, ну, наприклад, в них є там 2-3 варіанти, які більш-менш підходять. Вони закидають, якщо ми будемо з цієї точки, з цієї, з цієї, порівнюють витрати потім з урахуванням транспорту.
Ну, ми якраз таки от на цей проект під Харків, Полтаву, Суми також брали точку потенційно можливого складу, який ми можемо взяти в оренду.
Угу.
Тобто там вже є склад, ми його зараз там орендуємо, і от ми плануємо там в майбутньому також розширятися, робити там склад. І якраз таки ми моделювали саме з цієї точки, от тут потенційно ми візьмемо в оренду. От давайте спробуємо.
Угу.
Спробували, таки да, класно, вийшло.
Скажіть, будь ласка, якісь поради, якщо б ви, ну, умовно, починали сьогодні ще раз той самий шлях з нуля, там, по тому, як підготуватись, як це провадити, може, на що звернути увагу, як там спілкуватись з людьми, як формувати взаємодію в команді, впровадження.
Цікаво, знаєте, зараз я собі якраз згадав, щоб я точно порадив. Ну, в першу чергу я би порадив відразу брати менеджера, якщо такого немає. Так? Друге, це не віддавати задачу своїм айтішникам. От той, знаєте, коли є така тема, коли ти заходиш в проект і кажеш, ось є ТМС Rinkai, і підходиш до айтішника і кажеш: чувак, на, це твоє, от ти маєш з'єднати. Айтішник щось там робить, потім ти приходиш там вже в команді, обговориш, блін, та це не то, чувак, ми ж не то тебе просили. Та як не то? Так ти ж то, ти ж хотів це. Та ні, ну це все фігня, типу, так не має бути.
Не ті поля, не ті дані.
Так, тобто має бути задача, не має віддатися айтішнику, а айтішник має бути залучений в сам цей процес, має працювати в команді і має бути саме та людина, яка має бути не айтішником управляти цим проєктом, а яка має і айтішника, знаєте, заразити от цією роботою.
Угу.
І він має зрозуміти, і він має завжди теж крутитися в цьому проєкті, щоб потім просто мати результат. Бо в результаті ви можете дуже довго впроваджувати і не добитися ніякого результату в кінці кінців. І витрачені кошти, і нерви в тебе, і нерви в айтішників твоїх, нерви у всіх, і нерви у вас, тому що, блін, що це за клієнт, що не може там впровадити. Тому я ось так би казав.
Завжди складна історія — це робота з водіями. Бо вони, якщо звикли до своїх маршрутів, переключатись на щось, що щоденно міняється, їм важко, незручно, незвично. Ну і зараз, в принципі, проблема з водіями, да, по наповненості штатів. Як ви виходили з цього?
Коли ми впроваджували, ще проблеми з водіями не було, маю на увазі на ринку праці, але самі проблеми з водіями частково були.
Угу.
Ми бачили такі собі, це не був саботаж. Це був там умовно, чому я маю сюди їздити, я знаю, що там погана дорога, я буду їздити тільки так. Але ж ми є управлінці, ми розуміємо, що ми за досягнення якихось KPI також. І тому ми тут теж не було, знаєте, взяв шашку, зрубав голову і все. Ну, у мене якось мій досвід показує, що краще більш лояльно бути до підлеглих, до колег, ніж просто там їх, от там, не давати їм вибір. Тому ми завжди з водіями працювали так більш-менш лайтово. Якщо вже це заходило в якісь там, ну, погані там, знаєте, такі відгуки, і там нам казали, що ні, ніфіга, ви що, я взагалі цього робити не буду, і пошли ви, ну тоді вже там управлінські рішення приймалися. А так ми зробили, залучили навпаки водіїв, експедиторів до того, щоб ми покращили цю систему. Типу, хлопці, ну давайте, ми ж не за те, щоб там вам ускладнити життя, ми за те, щоб вам спростити життя. А давайте ми будемо дивитися на економічну складову, а може ми там тут зекономили, а вам мотивацію покращимо. І тоді вони, ну, працювали з нами досить класно. У нас не було конфліктних таких ситуацій, що ми когось вигнали, це 100%.
Угу.
Були такі, що не хотіли, але потім переконували їх, і вони їхали. Розуміли, приймали ризики, що ми поїдемо по гіршій дорозі. Це ми брали, тому що ми розуміли економічну складову, що там витрати на паливо, що там можливі витрати на якісь розхідники по ходовій. Але ми це для себе прийняли. І водії у нас, ну, у нас по водіях взагалі зараз ситуація така, що у нас є от Пул, з яким ми працюємо і який в нас довго є. Так, тікучість була якась, але зараз вже ми якось так стабілізувалися. У нас є постійні, експедитори інколи змінюються, але все ж теж є той кістяк, з яким ми працюємо. І ті, які вже просто на сьогодні, я точно знаю, що зараз є там, наприклад, знаєте, вже півроку тому, певно, цього не було, а зараз вже от на протязі 3 місяців точно знаю, що експедитори вже починають звертатися в відділ логістики: а ну скиньте на мені оцей маршрут, куди мені їхати, як мені їхати, а мені це треба.
Угу.
А коли нові приходять, це взагалі штука must have. Він прийшов, він взагалі не знає, куди їхати, йому скинули карту, ти відкрив собі, подивився, а все, я вже знаю, куди я поїду, я вже знаю, як мені їхати, і все, він не хвилюється, і знає, як йому виконати свою роботу. Все. І водій збоку ок, тому що водій не завжди так, там знає, де та точка знаходиться.
Угу.
А і знає, що експедитор завжди буде впевнений в тому, що він туди доїде. Ну, ось так.
А як ви гадаєте, TMS дає якісь переваги при залученні нових клієнтів великих? Ну, умовно, чи бачать вас клієнти як системного постачальника, ну, систематизованого, так скажемо?
Бачать. Тому що ми покращили складову доставки. Так, вчасність, ось там часові вікна, які нам потрібні, там клієнту потрібні, ми доставляємо.
Угу.
Раніше ми за них виходили інколи. Зараз ми прямо все ок. А так, якщо говорити про те, що клієнти дивляться на тебе як на системного, я думаю, що це буде тоді, коли буде вже максимально видно, тоді, коли буде працювати зв'язка ВМС-ТМС.
Угу.
Коли ми будемо трошки ще оптимізовувати всі наші процеси і доавтоматизовувати їх. Тому що в нас вже на порядку денному це склад, раз, це далі покращення самої транспортної логістики, це і відслідковування холодового ланцюжка, і, можливо, якісь нові рішення для транспортної логістики.
Угу.
Але так, скажу, так, клієнти все ж таки бачили результат, що від нас є якісь покращення, ми це робимо, ми систематизуємося, ми автоматизуємося якимось чином, і це, знаєте, як сарафанне радіо, там ти сказав, да, там Конекс там привіз умовно з Вінниці в Харків о 8 годині ранку вже товар. Блін, а як так? Якщо там, наприклад, з Харкова нам з околиць привозять на 9.
Угу.
Ну, в загальному, то та. Не можу зразу сказати зараз вам, да, що це було дуже масово, там і всі сказали, о, чуваки, прикольно, у вас, походу, ТМС-ка з'явилася, да? Ну, це точно не було, але було те, що клієнти появлялися. Відгуки від клієнтів, ви почали краще доставляти, з вами краще стало працювати. Ви там вкладаєтесь в часові проміжки доставки. Ось так.
Угу. І якщо повернутись до тих трьох пріоритетів, як ви казали, да, там витрати ми пройшли, умовно про клієнтів сказали, а внутрішні процеси, вони стали там іншими, що помінялось?
Ну, ми ж забрали цю ручну рутинну роботу, ці ексельки, забрали ERP-шну нашу складову логістики. Хоча її і доопрацювали там частину, так, щось ми ще більше автоматизовуємо. Там ті ж самі якісь звіти, аналітику, так ми побудували на основі того, що ми вивантажуємо вже в rinkai, на своїй BI-системі ми побудували дуже такий класний, тупо офігенний застосунок BI-ний. Ну, просто це був розрив для наших комерсантів. Вони як дивилися, кажуть, ну нічого собі, тепер я можу дивитися, до якого клієнта я вожу нерентабельно, до якого я вожу там рентабельно, до якого там мені варто не завести. До речі, у нас були такі рішення, навіть що ми закривали частину маршрута.
Угу.
Ну, ми просто бачили, що ми туди возимо, і це збиток. Тобто це шлях в нікуди. Тому ми закривали, не доставляли туди, але пізніше, оптимізувавши якусь частину гілку іншу, ми відкривали назад цих клієнтів і працюємо вже з ними подальше.
Угу.
А от аналітика і от те, що нам дало ще додатково ТМС, оце якраз таки дуже класна, крута штука. Я знаю, 100% у вас теж є аналітика дуже класна, але ми чомусь пішли до своєї, тому що у нас є свій BI-застосунок і свій розробник. І, ну, це було, можемо навіть вам скріншоти показати, можливо, ви там собі колись там теж захочете таке зробити. Ну, це дуже класна штуковина у нас вийшла, я вам скажу.
Угу.
Ось так.
Супер. Як завершення, пару підсумкових слів
Про ТМС.
про ТМС. Взагалі, варто, не варто?
Варто, однозначно варто. Будь-яка компанія, вона дистриб'юційна, так, якщо ти займаєшся дистриб'юцією, чи в тебе там є якась розгалужена мережа своя, ну, ти в якийсь момент, ну, можливо, от є маленька компанія, так? Ти зародився, там, виростаєш до якогось там розміру, і тобі ще не потрібно там якоїсь такої автоматизації, але ти розумієш, що вже треба процеси покращувати. А коли ти вже розростаєшся в велику якусь таку компанію, ти можеш оцей етап середньої великої дуже, ну, можеш не помітити, і вже коли в тебе не буде автоматизованих дуже класних процесів, тоді ти будеш втрачати кошти. Тобто ти, ну, зекономлені кошти ті ж самі зароблені, умовно, та, в нашому світі. Тому ось так. Тому коли ти вже великий системний, тобі потрібно по-любому і ТМС, і ВМС, якщо ще маєш склад. Ну, це те, що must have, як на мене. Тому що без цього якось планувати щось, коли, я не знаю, у нас там пару років світ планує Марс вже там полетіти і там цивілізацію будувати, а ми десь в ексельках там тупо плануємо, робимо маршрут. Що стосується вас як вендора, я точно буду рекомендувати вас колегам, які є. І це завжди так відбувається, до речі. Дуже класна підтримка, дуже класна команда, з якою було дуже, не знаю, просто класно працювати. Насправді. І досвід тільки позитивний наразі. Надіюсь, що він буде і надалі позитивним. Те, щоб сказати ще, не бійтеся, робіть, впроваджуйте, тому що час, який ми втрачаємо, він набагато більше коштує, та, оцей період.
Ну, згоден.
От Впровадили, зняли ці вершки, зрозуміло, що вже заробили, да, і далі оптимізовуємося, оптимізовуємося, оптимізовуємося і доходимо до якогось варіанту, коли вже треба щось нове, бо без розвитку ми далеко не заїдемо. Ось так.
Дякую, Тарас.
Дякую, Саш.
Дякуємо вам, що були з нами весь цей час. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо хочете почути про кейси в інших індустріях наших клієнтів, напишіть це в коментарях. Якщо вам цікаво інші наші рішення, підписуйтесь на канал, тут багато цікавого як про функціональність систем, так і про кейси наших клієнтів не тільки по TMS.